Життя тяжкохворих людей, як і здорових, багате на різні події. Воно не визначається тільки хворобою чи особливими потребами.
Так наголошував Джон Грін, показуючи сутність одного із своїх романів-бестселерів «Провина зірок». «Провина зірок» – це молодіжний роман американського письменника Джона Гріна. Пронизлива історія кохання двох підлітків, невиліковно хворих, які не знають, що чекає їх завтра, не мають майбутнього, змушених щодня здійснювати подвиг, щоб жити, дихати, любити, знайшла відгук у душах мільйонів читачів.
Гейзел і Огастах – головні герої твору, звичайні молоді люди. Вони бувають образливими, ревнивими, різкими і навіть злопам'ятними. Їм нема кому зігнати весь свій біль від того, що життя виявилось занадто жорстоким до них.
Змирившись зі своєю долею, вони продовжили жити як і раніше, поки випадково не зустріли один одного. Гейзел. Якщо не звертати увагу на її хворобу, мила, добра, сильна особистість, яка, незважаючи на своє становище, здатна допомогти близькій для себе людині.
Огастах володіє приблизно тими ж самими якостями, але він так само може підтримати, розвеселити, вивести з депресії свою кохану, ще й виконувати всі її бажання.
У тяжкохворих людей також є життя, кохання, друзі та навчання. Гейзел боялася підходити до інших людей, спілкуватися та знайомитися, бо люди почуватимуться ніяково та відчуватимуть докори сумління біля неї.
Проте вона знайшла друга Айзека та хлопця на ім'я Огастас, який і став її першим коханням.
Не дивлячись на нелегку долю, дівчина має змогу вести відносно нормальний спосіб життя, відвідувати лекції, ходити на побачення. Вона навіть відправилась в подорож до Діснейленду та в Нідерланди на літаку.
Отож, життя на цьому не закінчується. Тяжкохворі люди такі самі, як і здорові. Вони можуть робити звичайні побутові речі або навіть більше, відчувати такі самі емоції та насолоджуватися життям. Це книга не про хворобу, а про справжнє щире почуття, яке надає сенс життю, незважаючи ні на що.
Чи мають тяжкохворі люди право на життя, як і здорові? Давайте дізнаємося це у перехожих.
Е, ну, звісно, можуть. Вони являються як повноцінними людьми, можуть робити все, що хочуть.
Так, мають, е, тому що вони такі самі люди, як і ми. Е, Вони можуть навчатися, можуть розвиватися, можуть працювати. Е, Також багато з них можуть вилікуватися, але е, ці е, операції коштують дуже багато грошей і е, дуже часто проводяться за кордоном, і декотрі люди просто не мають змоги е, на, на це.
Так, звичайно, мають. Е, В принципі, всі хво- тяжкохворі люди, які отримали хворобу або народилися з нею, вони, ну, можуть е, і мають право виконувати всякі базові функції або ж е, навчатися. Це, ну, не є проблемою, якщо вони здатні до цього.